Свічка пам'яті. Знов прокинулись ранки холодні, дощ хрестами в сніжинках застиг. Поминаючи мертвих сьогодні, ми рятуємо майбутнє живих. День жалю, день скорботи, печалі заполонив нашу пам'ять. Свічки — це ті душі, листочки опалі, хто став тінню в голодні роки. Без притулку у храмі Господнім стонуть душі, бо в серці народнім проросли забуття колючки. Полікуймо свічею зорею день минулий, згадаймо усіх, хто любов'ю живою своєю поділитися з нами не встиг, щоб у ранки й теплі, й холодні не йшли шикуватись хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку пам'яті свою засвіти.
Зворушує мелодія скорботи, в уяві тридцять третій постає, незримний відчуваю дотик трагедії, що всі думки снує. Щаслива, бо не бачила я лиха, не бачила, як просто на очах від голоду вмирає тихо-тихо дитя мале у мами на руках. А смерть сновида знов людей чатує, тенета розставляє смерті скрізь. Нещадний голод селами лютує, вмивається в гіркому морі сліз. Давно не чути голосу людського, ні кішки, ні собак нема ніде. Горобчики цвірінькають довкола, та око зголодніле їх знайде. У чому винні ви, старенька мати? Чому голодне стихло немовля? Хто відповідь правдиву зможе дати? Лиш пам'ять серця з болем промовля. Могли б вони ще жити і творити, вітчизну прославляти у віках, та голод неможливо припинити, якщо він запланований в верхах. Ніде нехай такого більш не буде, хай день новий життя нове несе. Вклонімось, люди, низько сонцю й хлібу, в достатку Україна хай живе.
Нехай кожен із нас торкнеться пам'яттю цього священного вогню, частинки вічного. Ці вогники символізують нашу скорботу і пам'ять про мільйони жителів, наших співвітчизників, серед яких були такі ж діти, як і ви. Ці вогники зігріють душі загиблих. Це знак нашої пам'яті, це світло очищення задля нашого майбутнього. І нехай світло свічки буде нашою даниною тим, хто пішов від нас у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Вшануймо їх пам'яттю хвилиною мовчання.